Асцендентні водолії, для вас новолуння 24 липня заложилося в межах сьомого дому. Сьомий дім – це контакти з іншими людьми. Могли заложуватися нові контакти або можливості в ваше життя могло йти від інших людей, так? Тому що тут заложуються якісь нові програми, нові можливості, якісь переміни, все щодо контактів з іншими людьми. Також можуть початися якісь нові процеси в житті вашого чоловіка або жінки, тому що сьомий дім це також і наші сімейні партнери. Далі повня. Повня у вас буде відбуватися 9 серпня в межах вашого першого дому. Тобто ви щось зрозумієте про самого себе, да? Або приймете якесь рішення в своєму житті, або почнете діяти, або перший дім – це також ще і стан нашого здоров'я. Да? Тобто повня тут буде підсвічувати і приносити результати щодо вас, щодо вашої діяльності, щодо вашого вибору, щодо вашої бездіяльності, щодо вашого лідерства. Тобто все, що стосується вас, щодо вашої зовнішності, так? Тобто повня буде приносити результати вам особисто як людині і буде впливати на вас. Ретро-Меркурій, так, буде знову ж таки виходити з ретрограду у межах вашого сьомого дому, там, де й заложилося ваше новолуння. Можливо, ви щось передивлялися у співпраці з іншими людьми, щось передивлялися у вашому партнерстві, можливо, щось передивлялися у домовленостях і, можливо, щось стопорилося, не получалося, тормозилося, відбувалися якісь помилки, то вже з 11 серпня, да, ось ці всі теми будуть фіналізуватися і будуть йти розвиватися вже в правильному руслі, не будуть там якісь повернення назад. Да? Можливо, якщо ви думали виходити на роботу або думали йти в співпрацю, то краще це робити вже з 11 серпня. Юпітер з Венерою у вас буде з'єднуватися в межах вашого шостого дому. Юпітер – планета великого щастя, Венера – планета маленького щастя. А раз у рік вони зустрічаються в певному знакові, да, і для вас це шостий дім. Шостий дім – це тема здоров'я, покращення здоров'я, тема рутини і обов'язків. Їх може бути багато, да, але якісь процеси можуть покращуватися.